Вітаємо всіх глядачів!
Ми учні наукового медичного ліцею "Дніпро".
І зараз ми вам розкажемо про видатних лікарів, які пов'язані з історією нашого міста.
Що ж, починаємо.
А розпочнемо з вісімнадцятого століття. Мова піде про першого лікаря міста Катеринослава Карла Роде. Карл Іванович був німцем за походженням. Роде здобув професійну освіту в одному з німецьких університетів. Цілком ймовірно, що він приїхав до Російської імперії у тисяча сімсот вісімдесятих роках разом з німецькими колоністами. Перші відомості про діяльність Карла Роде належать до території Криму. Він опинився там після ліквідації Кримського ханства. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Роде значився штаб-лікарем у місті Карасубазар, нині Білогірськ. Карл Роде звернув на себе увагу правителя Таврійської області, губернатора Василя Каховського. Той вкотре сильно захворів. Викликаний для лікування Роде показав себе з кращого боку. Губернатор одужав. Тому Карл Іванович стає його особистим лікарем. Наступного року Василя Каховського було призначено правителем Катеринославського намісництва. Разом з губернатором переїхав до Катеринослава і його лікар. Місто ще тільки починало розбудовуватися. На горі заклали фундамент Преображенського собору, будувався Потьомкінський палац. Василь Каховський керував будівництвом нового міста. Роде оселився поряд з губернатором на Соборній горі. Карлу Роде, крім того, було виділено велику ділянку землі в районі Сухої Балки. Він займався там збором трав та розвів плантацію лікарських рослин. Завдяки цьому балка отримала у мешканців назву Аптекарська. У Катеринославі Роде прославився тим, що лікував усіх – і багатих, і бідняків. У місті він вважався одним із найавторитетніших жителів. У всіх краєзнавчих виданнях катеринославського та радянського періоду згадували чудесного лікаря Роде, який лікував багатьох місцевих мешканців. Могила Карла Роде не збереглася, але надгробок уцілів. У дев'яностих роках ХХ століття зі старого німецького цвинтаря колонії Йозефсталь, зараз це Самарівка, місцевий житель приніс до історичного музею старовинну могильну плиту. Виявилося, що це надгробок Карла Роде. Цвинтар був зруйнований ще під час Другої світової війни, і могила Роде втрачена. А надгробна плита довгі роки використовувалася у господарстві. На плиті напис: «Тут похований колезький асесор, штаб-лікар, кавалер Карл Іванович Роде, який жив і помер у Катеринославі, березня одинадцятого дня тисяча вісімсот двадцять першого на сімдесят п'ятому році від народження. Вічна пам'ять чоловікові доброчесного, лікаря майстерного, безкорисливого друга людства».
Далі я розкажу вам про видатного катеринославського лікаря Івана Васильовича Лешко-Попеля. Він народився у Могилівській губернії в тисяча вісімсот шістдесятому році. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого закінчив Могилівську гімназію, вступив на природничий факультет Петербурзького університету, після завершення якого перейшов на третій курс медико-хірургічної академії. Після її закінчення отримав звання військового лікаря і одразу був зарахований до резервного батальйону, який розташовувався у Катеринославі. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році розпочалася лікарська діяльність Івана Васильовича. На початку двадцятого століття мешканці нашого міста називали його народним лікарем, другом знедолених. Крім платних клієнтів, Лешко Попель приймав десятки хворих катеринославців, котрі не мали коштів на лікування в дорогих клініках. Своїм моральним обов'язком він вважав за необхідність лікувати всіх, хто звертався до нього за допомогою. Він нікому не відмовляв, ба більше, лікар нерідко сам купував необхідні ліки. Захворів Іван Васильович раптово, на початку грудня тисяча дев'ятсот третього року, заразившись від пацієнта. Багато людей приходило дізнатися про його здоров'я. Найкращі лікарі міста намагалися йому допомогти. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року місто назавжди попрощалося зі своїм лікарем. Його проводили тисячі людей, а в усіх без винятку храмах міста служили панахиди. Через десять років міська влада назвала вулицю на честь Івана Лешко-Попеля. До речі, знаходиться вона поруч із нашим ліцеєм. А у дві тисячі чотирнадцятому році медичний ліцей «Дніпро» спільно з медичною академією увічнили пам'ять Івана Васильовича, встановивши на будинку меморіальну дошку.
Моя розповідь буде про видатного хірурга, анатома та засновника військово-польової хірургії Миколу Івановича Пирогова. У чотирнадцятирічному віці він став студентом медичного факультету університету, а у двадцять шість років – професором. Саме Пирогов видав перший анатомічний атлас, який став незамінним посібником для лікарів-хірургів. З того часу хірурги дістали можливість оперувати, завдаючи мінімальних травм хворому. Цей атлас і запропонована Пироговим методика стали основою всього подальшого розвитку оперативної хірургії. Під час Кримської війни він був головним хірургом Севастополя. Оперуючи поранених, Пирогов вперше в історії світової медицини застосував гіпсову пов'язку, що прискорило процес загоєння переломів і позбавило багатьох солдатів та офіцерів викривлення кінцівок. Під час облоги Севастополя для догляду за пораненими Микола Іванович скористався допомогою сестер милосердя. Це теж було нововведенням на той час.
Відомо, що Микола Пирогов двічі був у Катеринославі під час Кримської війни та один раз після неї. Тут, за його рішенням, лікарня перетворилася на шпиталь, а саме місто стало стратегічно важливим тиловим центром. Микола Іванович започаткував використання анестезії при оперативних втручаннях. Вперше в історії медицини почав оперувати поранених з етеровим знеболенням у польових умовах. Загалом провів декілька тисяч операцій під етеровим наркозом.
До речі, у нашому Дніпровському державному медичному університеті є кафедра анестезіології та інтенсивної терапії. Її було створено у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Тоді кафедру очолила Людмила Василівна Новицька-Усенко, відома на той час як талановитий організатор служби анестезіології Дніпропетровської області. Під її керівництвом було створено перше в області та одно з перших в Україні анестезіологічне відділення. Людмила Василівна була ректором Дніпропетровського державного медичного інституту з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки, з дев'яносто четвертого року це медична академія. Доктор медичних наук, професор Людмила Василівна Новицька-Усенко є засновницею нашого медичного ліцею. Восени дві тисячі двадцять третього року ліцеїсти відвідали кафедру анестезіології та інтенсивної терапії. Нам розповіли про історію кафедри та плани на майбутнє. Багато наших випускників продовжують навчатися у медичному університеті, зокрема й на кафедрі. Випускник наукового медичного ліцею Дніпро В'ячеслав Постовой наразі очолює студентський науковий гурток кафедри анестезіології, досягає значних успіхів у науковій діяльності. Нам організували екскурсію, показали сучасні манекени, на яких відбувається тренування студентів, інтернів та лікарів, що проходять курси підвищення кваліфікації. Ліцеїстів навчили робити серцево-легеневу реанімацію. Кожен спробував себе в ролі реаніматолога. Це був чудовий та важливий для всіх нас досвід.
Ось так ми і познайомилися з видатними лікарями та вченими, що пов'язані з історією нашого міста.
Зв'язок минулого з сучасністю є нерозривним.
Ми, як представники нового покоління, призначені творити майбутнє.
Наше покликання – служити людям, сприяючи процвітанню України.